Привіт, мої хороші! Ми продовжуємо з вами працювати із числовими послідовностями. І наступна цікава послідовність – це геометрична прогресія. Геометричною прогресією називають числову послідовність, перший член якої відмінний від нуля, а кожен наступний, починаючи з другого, дорівнює попередньому, помноженому на одне й те саме не нульове число. Це постійне для даної послідовності число позначатимемо Q, називатимемо знаменником геометричної прогресії. Наприклад, послідовність 2, 6, 18, 54, 162 і так далі. Бачимо, що кожен наступний член більший від попереднього у три рази, у три рази, у три рази і так далі. То, щоб знайти шостий елемент, нам треба буде п'ятий помножити на 3. Послідовність 8, мінус 2, 1 друга, мінус 1 восьма, 1 32 і так далі теж геометрична прогресія, бо у неї кожен наступний елемент дорівнює попередньому помноженому на мінус 1 четверту. Перевірте, будь ласка. Зазвичай геометричні прогресії будемо позначати без індексом n в круглих дужечках. Тоді елементами геометричної прогресії будуть b1, b2, b3, bn-1, bn, bn плюс 1 і так далі. Пам'ятаємо, що 1, 2, 3 – це місце елемента в даній послідовності, його номер. Знаменник геометричної прогресії, який ми позначили Q, він вказує, у скільки разів наступний елемент послідовності більший за попередній. Тож знайти його можна як частку відділення наступного елемента послідовності на попередній, наступного елемента послідовності на попередній. В загальному випадку формула виглядатиме так. Геометрична прогресія теж буде мати свою характеристичну властивість. Її елементам притаманно, що квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, починаючи з другого, тобто не для першого, але для другого вже виконуватиметься ця властивість, дорівнює добуткові попереднього і наступного членів, і навпаки. Якщо виконується зазначена властивість, то послідовність буде геометричною прогресією. Отже, цю властивість можна використовувати і як ознаку для геометричної прогресії. Відповідно до формули першої, ви розумієте, що можна знайти наступний елемент послідовності через попередній елемент, множачи його один раз на знаменник геометричної прогресії. Формула, яка пов'язує попередній і наступний елементи, називається рекурентною. Друге, завжди ми працюємо з вами із формулою n-го члена. В формулі n-го члена буде завжди присутній перший елемент, буде присутній знаменник геометричної прогресії і, звісно ж, буде присутній індекс, бо значення елемента буде саме і залежати від індекса, від місця розміщення даного елемента у числовій послідовності, у геометричній прогресії. Тож, спираючись на цю інформацію, ми і будемо з вами працювати далі. Серед наведених послідовностей укажіть геометричні прогресії, перший член і знаменник кожної з них. Повторюємо, що таке геометрична прогресія. Це послідовність, числова, звісно, перший член якої не 0, а кожен наступний дорівнює попередньому помноженому на одне й те саме нерівне нулю число. Це число позначається Q і називається знаменником геометричної прогресії. Тож, перевіряємо, чи кожен наступний елемент дорівнює попередньому помноженому на одне й те саме число. Шістка утворилася з двійки домножанням її на 3. 18 утворилося з попереднього елемента шістки домножанням на 3. 36 утворилося з 18 домножанням на 2. Тобто другий і третій елемент ми отримали при множенні попереднього на одне й те саме число, але четвертий елемент уже утворився при множенні попереднього на інше число. Так, це якась числова послідовність, але точно це не геометрична прогресія. 81.
Перший елемент нової числової послідовності. З 81 27 утворюється, коли ми 81 втричі зменшуємо, тобто множимо на 1 третю. З 27 9 утворюється, коли ми 27 зменшуємо в 3 рази, тобто множимо на 1 третю. Із дев'ятки трійка утворюється теж, коли ми дев'ятку зменшуємо у 3 рази, тобто множимо на 1 третю. Тут, як ви бачите, кожен наступний елемент утворюється множенням попереднього на одне й те саме число. Отже, дана числова послідовність буде геометричною прогресією. Її перший елемент, перше число, це буде 81. Ну, а, звісно, Q, знаменник геометричної прогресії, це те число, на яке ми постійно домножали попередній елемент, щоб утворити наступний. Тобто це буде 1 третя. Перевіряємо четверте. Як з мінус 9 утворилося мінус 9? Наскільки ми множили? На одиницю, бо множення на одиницю не міняє числа. Наступна мінус дев'ятка теж множенням на одиницю. Наступна мінус дев'ятка теж множенням на одиницю. Отже, це буде геометрична прогресія. Перший її елемент, звісно ж, мінус 9. І множили ми постійно на одиничку, тобто знаменник даної геометричної прогресії 1. Наступний номер. Чому дорівнює перший член геометричної прогресії Bn, якщо b друге 12, а знаменник цієї прогресії Q дорівнює 1 третя? Оскільки у нас питають про перший член, а дали нам наступний і знаменник, то нам доцільно скористатися саме рекурентною формулою, бо вона пов'язує наступний, попередній елемент і знаменник. Наступний елемент у нашому випадку це b друге, попередній елемент перед b друге стоїть b перше, звісно, і помножити на Q. Нам треба знайти перший елемент. B перше – це невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто треба 12 поділити на 1 третю. Поділити на 1 третю – це все одно, що помножити на 3 перших. 12 помножити на 3 – це буде 36. При діленні на одиницю результат не міняється. Отже, перший елемент даної послідовності був 36.
Доведіть, що коли послідовність xn геометрична прогресія, то отакий добуток буде дорівнювати такому добутку. А ну ось пригляньтеся уважно. Третій і 13-й елементи разом дають 16, так? П'ятий і 11-й елемент, сума їхніх місць разом дає теж 16. Цікава закономірність. З іншого боку, зверніть увагу, що цей номер з порожнім кружочком. Отже, він не є дуже зарозумілим. Він розв'язується якось просто. Просто це можна використати формулу n-го члена геометричної прогресії. Ви звернули увагу, що у нас послідовність не bn, а xn і її елементи x. Тож, третій елемент ми можемо виразити через перший, помножити на q в степені 3 мінус 1, тобто 2. Так. 13-й елемент, відповідно за цією ж формулою. Це буде b перше, в нашому випадку це х перше, помножити на q в степені, раз у нас тут 13, то і тут 13, 13 мінус 1. Це буде 12. Тобто перший у нас добуток, третій елемент помножити на 13-й елемент, це буде добуток їхніх значень. Х перше на q квадрат помножити на х перше на q в 12, х перше на х перше це буде х перше в квадраті, q квадрат на q в 12 це буде q в 14. Ось чому буде дорівнювати оцей добуточок. Давайте глянемо, як виглядає п'ятий елемент і 11-й. Тепер, відповідно, знайдемо добуток п'ятого елемента на 11-й, підставивши замість них відповідні значення. Виконаємо множення. Це результат даного добутку. Зверніть увагу, що ці результати у нас однакові. Тобто в геометричній прогресії для елементів, номери яких в сумі дають одне й те саме число, будуть справедливими ось такі добутки, що й треба було довести. Номер 18.17. Вкладник поклав до банку 5 тисяч гривень під 8% річних. Скільки грошей буде на його рахунку через 3 роки?
Для цього існує формула складних відсотків, де АН – це кількість грошей на рахунку через певну кількість років, а нульове – це та сума коштів, яку ви принесли в банк, П – це відсотки річних, ну і відповідно N – це кількість років. Але цю формулу можна абсолютно і не знати, якщо розуміти, що відсотки накопичуються на вклад відповідно до законів геометричної прогресії. Ви принесли в банк 5 тисяч гривень. Через рік ці гроші збереглися і додалося до них іще 8% річних. Тобто, якою тепер буде оця сума через рік? Це буде 108%, тобто 1,8. Через рік маємо ось таку суму. Тепер ця сума за наступний рік збільшується на 8%. Від оцієї вже нової суми беруться нові 8%. Тобто тепер нова сума у нас буде становити 108% від старої. Тобто за другий рік матимемо ось отаку кількість грошей на рахунку. За третій рік набіжать 8%, але вже від оцієї суми. Тобто вся оця сума тепер становитиме 108% від того, що було після 2 років накопичення. Таким чином, 5 тисяч у нас буде збільшено на 1,8 у третьому степені, що абсолютно відповідає даній формулі. Як бачите, дійсно, розрахунок коштів на вашому рахунку за певний період підлягає законам геометричної прогресії. 18.32. Доведіть, що послідовність, задана формулою n-го члена, є геометричною прогресією та вкажіть її перший член і знаменник. Якщо послідовність є геометричною прогресією, то якщо ми її наступний член будемо ділити на попередній, то в частці буде виходити число. Число, яке не прив'язане до n. Число, яке не буде залежати від місця розміщення елемента в даному числовому ряду. Спробуємо знайти знаменник даної геометричної прогресії. Для цього нам треба наступний n-ний член поділити на попередній n-1. N-ний елемент треба поділити на n-1. N-ний елемент у нас ось обчислюється за якою формулою.
N-1, тобто замість n ми ставимо n-1. N-1 і плюс одиничка та, що і була. Дорівнює 7 в степені n плюс 1 поділити на 7 в степені n. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. Я відняла нижній показник. N і мінус n взаємно знищується, залишається 7 в першому степені, тобто 7. Ми взяли довільні два числа геометричної прогресії, поділили наступний на попередній і отримали, що кожен наступний елемент буде відрізнятися від попереднього у 7 разів. Тобто така послідовність буде геометричною прогресією. А ми з вами продовжуємо рухатися. І наступне завдання. Послідовність Bn є геометричною прогресією. Знайдіть 20-й її член, якщо відомо попередній 19-й і відомо наступний 21-й. Тут важливо звернути увагу не на мінус 3 і не мінус 12, а на те, де стоять ці елементи. Три елементи підряд 19, 20 і 21. Чим вони пов'язані? Вони пов'язані характеристичною властивістю, бо середній елемент у квадраті дорівнює добутку попереднього і наступного. Тож середній елемент в квадраті дорівнює добутку попереднього і наступного. Підставляємо мінус 3 на мінус 12 дорівнює 36. Отже, 20-й елемент може бути або 6, або мінус 6. Наступне завдання. Між числами 80 і 5 треба вставити три такі числа, щоб вони разом із даними утворювали геометричну прогресію. Тобто, якщо 80 – це перший елемент, то тут має бути ще другий, третій і четвертий. Це ми вставили три числа, і тоді 5 – це буде п'ятий елемент геометричної прогресії. Перший елемент є, п'ятий елемент є. Як утворився п'ятий елемент із першого? Використаємо формулу n-го члена. Помножили на q у степені 5 мінус 1, тобто в степені 4. B у нас 5, B перше у нас 80 і на Q в степені 4. Невідомий множник Q в степені 4 дорівнює добуток 5 поділити на відомий множник на 80. 5 і 80 скорочується, 1 шістнадцята залишається. Таким чином Q може бути або 1 друга, бо 1 друга 4 рази помноживши на себе буде давати 1 шістнадцяту, або мінус 1 друга, бо мінус 1 друга в четвертому степені буде теж давати 1 шістнадцяту. Тож, у нас може бути два варіанти. Якщо Q у нас 1 друга, то b друге буде b перше помножити на Q, 80 помножити на 1 другу, це буде дорівнювати 40. Тоді третій елемент буде, це попередній помножити на Q, тобто 40 помножити на 1 другу, і це буде 20. Ну і четвертий тоді, відповідно, це буде третій помножити на Q, тобто 20 помножити на 1 другу, і це буде дорівнювати 10. Якщо ж у нас Q буде дорівнювати мінус 1 друга, то другий елемент по тій самій формулі, і це буде дорівнювати мінус 40. Відповідно, b третє, і це буде дорівнювати плюс 20. Ну і четвертий елемент отримуємо мінус 10. Отже, маємо два варіанти відповідей. 18.46. Знайдіть перший член і знаменник геометричної прогресії. Ми виразили четвертий, другий і третій члени заданої геометричної прогресії відповідно до формули n-го члена через b1 і через Q. Винесемо спільний множник b1q за дужки в першому рівнянні. В дужках залишається q квадрат мінус одиниця дорівнює 30. В другому винесемо за дужки b1q квадрат. Залишається q мінус 1 дорівнює 24. Крім способу додавання віднімання, підстановки і графічного, є ще спосіб почленного ділення рівнянь у системі. Тож поділимо ліву частину на ліву, праву частину на праву у даній системі. B1 скоротиться з B1, Q із Q, Q квадрат мінус одиниця залишається в чисельнику Q квадрат мінус одиниця, але ж це Q мінус 1 на Q плюс 1.
В знаменнику залишається одне q і q мінус одиниця. 30 і 24 можна скоротити на 6, буде 5 четвертих. Дорівнює 5 четвертих. Тут q мінус одиниця ще скорочується. Залишається q плюс 1 поділити на q дорівнює 5 четвертих. Тепер за основною властивістю пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, і ми матимемо 4q плюс 4 буде дорівнювати 5q. Отже, q у нас дорівнює 4. Підставимо його, наприклад, у друге рівняння і матимемо спільний множник тут b перше, я його винесу за дужки, 4 в кубі залишається мінус 4 в квадраті, і це дорівнює 24. B перше помножити 4 в кубі – це 64, мінус 4 в квадраті – це 16, дорівнює 24. B перше помножити, в дужечках маємо 48, дорівнює 24. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Скоротимо і матимемо 1 друга. Отже, в даній послідовності перший член – це 1 друга, а знаменник – це 4. І остання задача. Вона знову буде спиратися на характеристичну властивість, оскільки значення цих виразів при невідомому значенні х, яке ми повинні знайти, повинні стати числами, які утворюють геометричну прогресію, при цьому ці числа будуть її послідовними елементами. Нехай bn задана геометрична прогресія, її перший елемент буде х плюс 6, її другий елемент буде х плюс 2, її третій елемент буде 3х мінус 4. Для трьох послідовних членів геометричної прогресії працює характеристична властивість. Квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, починаючи з другого, дорівнює добуткові попереднього її елемента на наступний. Отже, b друге в квадраті, оскільки це геометрична прогресія, повинно дорівнювати добутку попереднього і наступного її елементів по відношенню до другого. Таким чином, b друге – це у нас х плюс 2, до квадрата дорівнює b1 це х плюс 6, b3 це 3х мінус 4. І розв'язуємо це рівняння, як умієте, так і розв'язуйте. Не забувайтеся тільки, що квадрат суми – це не дорівнює сумі квадратів. Ну, а далі самостійно. Зустрінемось в кінці даного рівняння. Тож розв'язками даного рівняння є числа мінус 7 і 2. Оскільки х – це величина, від якої залежить значення наших елементів, то якщо х дорівнює мінус 7, то b1 буде дорівнювати мінус 1, b2 буде дорівнювати мінус 5, b3 буде дорівнювати мінус 25. Якщо ж замість х ми будемо підставляти 2, то b1 буде дорівнювати 8, b2 буде дорівнювати 4 і b3 буде дорівнювати 2. У цьому відео, дорогі друзі, ми з вами говорили про геометричну прогресію. Що таке знаменник геометричної прогресії, які є приклади геометричної прогресії, як знайти знаменник геометричної прогресії, як застосувати характеристичну властивість елементів цієї прогресії і як користуватися рекурентною та формулою n-го члена. Тренуйтеся. Успіхів вам! Па-па!